Мені потрібно ще трохи прибрати на кухні, а потім ви провірите, чи все в мене чисто. Не кажучи ні слова, він махнув рукою їй в бік кухні. Вона повернулась і повільно пішла на кухню. Він спостерігав за нею ззаду. Її довгі ноги в панчохах і натяк на підв'язку під коротким краєм уніформи змусили вершника без голови відчути голівку в штанях. Через мить він йшов за нею на кухню. Вона стояла біля раковини, руки в гарячій мильній воді. Хелен мила два фужери для вина на вечерю. Він підійшов до неї позаду і поклав руку їй на талію, від чого по тілу жінки побігла хвиля електричного струму та табуни мурах.